Пройди тест і дізнайся.
Який шолом тобі підходить? Запам'ятовуй свої бали.
Питання перше. Як ти катаєшся? Якщо спокійно і впевнено, то 1 бал. Якщо активно з вітерцем, то 2 бали. Якщо швидко і драйвово, то 3 бали.
Питання друге. Що головне у твоїй поїздці? Якщо безпека, то додаєш 1 бал. Якщо комфорт і стиль, то 2 бали. А якщо максимальна швидкість, то 3 бали.
Питання третє. Який в тебе вайб сьогодні? Якщо нейтральний, то 1 бал. Якщо гарний настрій, то 2 бали. А якщо максимально енергії, то 3 бали.
Якщо в тебе від 1 до 3 балів,
То в тебе чорний шолом, класика, надійність і безпека.
А якщо в тебе від 4 до 6 балів,
То фіолетовий або білий, легкість, стиль і драйв.
І якщо в тебе від 6 до 9 балів,
То кольоровий, енергія і сучасний вайб.
Який шолом вийшов в тебе?